Дорогі друзі, рада повернутися на цей конгрес. Минулого року в цю пору ми говорили про рівність в оплаті праці, в можливостях. Говорили про партнерство Біарріц, яке цю рівність відстоює і до якого приєдналася Україна. Говорили про безбар'єрність, яка має бути не тільки фізична, а й психологічна, соціальна, економічна для кожної українки і українця. І запевняю вас, в мирний час ми б говорили сьогодні про нові здобутки в цих сферах, про те, наскільки справедливішою, комфортнішою стає наша країна. Натомість моя тема сьогодні – українські жінки під час війни. Ми з вами, кожна з нас. Знаєте, на всіх міжнародних заходах, де я буваю, щоб доносити правду про російську агресію в Україні, в усіх інтерв'ю, які я даю, це одне із найпопулярніших запитань – розкажіть про українських жінок. І це не випадково. Українські жінки у їхній боротьбі зі страшним випробуванням стали сенсацією в світі. Цими днями, наприклад, щорічна премія імені Джона Маккейна була присуджена українським жінкам за лідерство на державній службі. Принагідно переадресовую її вам, дорогі жінки. Розповідаючи світу про українських жінок, я обов'язково розповідаю про сорок тисяч доброволців Зе Се У і мільйони на інших фронтах спротиву, про наших медикинь, волонтерок, вчительок, які роблять свою роботу попри обстріли і наперекір їм. Про наших бізнесвумен, на них приходиться третина бізнесів, які тримають економіку. Про героїнь, які витримали полон і окупацію, але не зламалися. Про мільйони тих, хто полишив дім, щоб рятувати дітей. Я розповідаю історії конкретних жіночих доль, щоб світ уявив собі цих людей не як цифри у статистиці, а як особистостей. Розповідаю про старосту Мотижина Ольгу Сухенко, вбиту окупантами за допомогою односельцям. Про виховательку Наталю Писоцьку, яка врятувала тридцять вихованців будинку дитини. Акушерку Тетяну Соколову, що прийняла десятки пологів під обстрілами в Маріуполі. Про Тайру та Пташку, які провели в полоні страшні місяці. І про онкологиню Оксану Леонтьєву, яка рятувала дітей, але втратила життя від російської ракети. Їх набагато більше, цих історій. Кожна ніби відриває частину тебе. І кожна водночас вимагає бути ще сильнішою. Заради них, заради інших, заради перемоги. За ці місяці вторгнення українські жінки не тільки звикли до постійної загрози, вони навчилися з цим жити.
Там, де звучить «треба», українка вже знає як. Вона навчилася миттєво доставляти гуманітарну допомогу та евакуювати найскладнішими маршрутами, розбиратися в зброї та турнікетах, дронах і тактичній медицині, облаштуванні бомбосховищ, а тепер ще й у електрогенераторах. Кожна зараз в одній особі – рятувальниця, психологиня, антикризова менеджерка. Кожна мультизадачна. Їй вже не потрібні книжки про навички високоефективних людей, бо вона саме така. Тому, коли мене питають про роль української жінки зараз, я відповідаю – вона лідерська. Бо лідер – це не якась одна людина, їх може бути багато. Бути лідером – віддавати більше, ніж отримуєш, і надихати. Українські жінки саме такі. І дуже важливо, щоб після нашої перемоги батьківщина зробила те ж саме для них. Тут повертаюся до теми нашої минулорічної розмови. Вона не менш актуальна сьогодні. Безбар'єрність, рівність у можливостях, оплаті, ставленні. Це те, що суспільство має дати жінкам після війни. Я часто кажу, що нашою ідеологією має стати людиноцентричність, людина в центрі всього. І особливо це має стосуватися жінок. Для того, щоб вони могли повернутися у рідні міста, до рідних домівок, рідних людей, звичних справ, держава має створити умови. Від відновлення дитячих садочків до робочих місць, від найкращої медицини до умов для всебічного розвитку і реалізації. І ми вже почали. Почали цей процес. Відновлення України починається вже зараз, бо світле майбутнє потрібно нам не колись, а сьогодні. І я впевнена, що кожна українка долучиться до цього проєкту майбутнього, так само, як зараз повністю вкладається у нашу перемогу. Моя окрема вдячність організаторкам і організаторам Конгресу. Всі ми розуміємо, як під час воєнного стану, повітряних тривог, відключень електроенергії не просто організувати великий громадський захід, щоб було і ефективно, і безпечно. Але ви зуміли. Ви продовжуєте свою справу, щоб жіночі питання піднімалися і вирішувалися навіть під час війни. Тим більше під час війни. Це ваша лінія оборони наших людей, жінок, і ви її тримаєте. Дякую вам, українські жінки, за все і кожній з вас.